Друзі, привіт! Вас вітає текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо акційну позицію курточки подовжені під кодом триста п'ятдесят два зі знижкою сорок два з половиною долари. Підписуйтесь на наш канал, робіть замовлення. Мінімальне замовлення один мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів. З урахуванням знижки ціна мішечка становить лише п'ятдесят доларів. Заощаджуйте та заробляйте з Кавлатекс. Повторюємо, зараз вашій увазі презентований лот курточок подовжених зі знижкою сорок два з половиною долара під кодом триста п'ятдесят два, мішечок номер п'ять. Хто бажає придбати саме цей лот, відразу пишемо нам особисте повідомлення або телефонуємо за номером, що вказаний у шапці профілю. Не втрачайте можливість на вигідну покупку разом з текстильною групою Kawlatex. Ми попіклувалися про те, щоб ваші покупки були більш вигідними та приємними. Кожен, хто сьогодні придбає курточки подовжені під кодом триста п'ятдесят два, заощадить при покупці суму знижки у розмірі сорок два з половиною долари, а витратите на покупку лише п'ятдесят. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за прямими ефірами. Ми щоденно з дев'ятої тридцять, з десятої ранку до вісімнадцятої нуль нуль робимо огляди топових сезонних позицій цього сезону. Вибирайте для себе будь-які позиції на ваш вибір та мішечки, що вам більше сподобаються. Позиція курточок подовжених за зниженою ціною закінчується, кількість товару обмежена. Придбавши сьогодні даний лот, ви заощадите сорок два з половиною долари, а витратите на покупку лише п'ятдесят. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Наразі представлений вже п'ятий мішечок із даної позиції. Повернуся, друзі, за декілька хвилин, ставимо лайки, робимо замовлення та очікуємо наступний огляд шостого мішечка.